Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Моя рідна земля, прокинься, моя Україна. Остання субота листопада Україна вшановує померлих від голоду, закатованих лютою смертю, безневинно загиблих. І цієї суботи ми зичимо всім своїм глядачам миру в думах, в домах і в душах. І особливо вдячні тим, в чиїх домах на підвіконні і зараз стоїть свічечка. І зараз вона горить. І в чиїх домах і зараз, і в душах, і в думах жива пам'ять про тих людей.
Спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Сьогодні день жалоби, і в цей день не співають пісні, але протягом всієї нашої програми на нашій території подій ми запросили гурт «Мандри» Тому що пісня, яка звучить «Не спи, моя рідна земля», це більше, ніж пісня, це такий лейтмотив нашої програми. І перший гість, якого я дуже радо вітаю на нашій території, і теж не випадково я його запросила саме сьогодні, саме в цей день, щоб поговорити і про цей день, і про цей тиждень, бо на території ми підбиваємо підсумки тижня. Це людина, яка є більше, ніж просто фермер, просто член Аграрного союзу України. Я більш такий сакральний сенс вкладаю в ці запросини, бо це людина, яка знає, що значить земля, і знає, що значить годувати. А отже, і знає, що таке голод. І тому на нашій території сьогодні Віктор Іванович Грищук. Я вас вітаю тут у нас.
Я вас теж.
І я не хочу, щоб ми говорили і тільки сумували і плакали, хоча сьогодні такий день, коли треба і сумувати, і плакати, бо дуже багато неоплаканих залишилося. І поки вони є, і поки вони не згадані, на мою думку, ми постійно будемо повертатися в минуле і чіплятися, і спотикатися, і не зможемо рухатися спокійно в майбутнє, бо це екзистенційні моменти, це діри, які нас тримають ланцюгами. І тому треба і плакати, і згадувати. Але хочеться говорити і про те, що отим страхом голоду і голодом тримають в ланцюгах і не пускають сюди майбутнє і свободу, і прагнення свободу. Бо на цьому тижні був ще й День свободи, який тепер не шанується на державному рівні і перенесений на 22 січня разом із Соборністю. Отже, мені хочеться говорити про це. Що для вас цей день? Що для вас цей тиждень? Чим взагалі зараз живете, враховуючи, що вже закінчуємо листопад?
Я дякую, що ви мене сьогодні запросили, хоч, як ви сказали, жалобний тиждень, але без пам'яті про минуле будувати світле майбутнє неможливо. Тому цей тиждень він співпав знаково. Третя неділя – це свято всіх селян. Четверта субота, неділя – це жалобний день. Жалобний день про тих людей, які дійсно безневинно, особливо діти, немічні, загинули. Багатьох із них, безумовно, сьогодні є кому оплакувати, пам'ятають, а дуже багато безіменними залишилися. По розмовах моїх бабусь, дідусів, ми всі знаємо, що таке голод з історії, з кінофільмів, за часи незалежності, особливо в період правління демократичних сил Віктор Андрійович Ющенко, коли прийшов до президентства, український народ, особливо мого покоління, більше впізнав і почув, і побачив, що насправді коїлося в Україні. Але голод, про який в основному ведеться мова 32-33 рік, він був, і, на моє переконання, влаштований і зовнішніми, і внутрішніми силами.
Були відкриті як архіви, так.
І що більше непокоїть, що оточення так званого сьогоднішнього європейського розвиненого суспільства знала,
Що відбувається в Україні?
за рахунок кого вони безбідно жили з хлібом і до хліба. І ви знаєте, не випадково не всі держави в світі визнали, що це був чітко спрямований антиукраїнський і не тільки антиукраїнський.
Геноцид.
Постраждали люди різних національностей і на різних, до речі, територіях. І Кубань, і Молдова, і багато інших сьогодні самостійних суверенних держав. Я прийшов на цю передачу не для того, щоб поплакатись, позгадувати, когось звинуватити. Я прийшов на цю передачу, щоб сказати ні такій ганебній політиці, яка б могла, не доведи Господь, повернути оті прикрі для українського люду, для нашої території часи, смертельні часи. Рік ми прожили, повернемося до нашого селянства, дуже непростий.
Угу.
Але Україна велика, потужна держава в аграрному секторі, незалежно від тих перипетій, які кояться навколо землі, навколо сільського господарства як галузі. <clears throat> Ми з хлібом.
Бо кажуть, що врожай цього року не дуже. І знову лякають, і потрапляють.
І урожай, і осінь теж засушлива, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Але сьогодні ми маємо такий рівень науково-технічного розвитку, що мені здається, що держава, керівництво держави ще недостатньо усвідомлює, що цей рік ми пережили, ще, дай Боже, рік переживемо, якщо буде такий, а потім що? Ми сьогодні не бачимо і не відчуваємо, що якась чітко сформована політика, державна політика, щоб запобігти, щоб ніколи в житті не повторилось.
Державна політика. Підтримка.
Знову ж повернусь до наших бабусів, навіть і батьків, завжди скуповували соль, хліб, щоб там і так далі.
В торбах стояли. Угу.
Так, щоб якийсь був запас.
Угу.
Український люд, мудрий люд, І територія України дуже різноманітна і багата, і голод проходив в різних територіях. Якщо взяти мою маленьку батьківщину, це Житомирське Полісся, то там спасав від голоду моїх пращурів ліс.
Угу.
Гриби, ягоди, дичина і так далі.
Гриби, ягоди.
Тому такого страшного голоду, який відбувався тут не тільки 32-34 рік, а ще ми знаємо 47-й рік.
Як тут. 20, 48.
І да,
І 21, 22.
знову ж таки з людьми, очевидцями на цій території ми проживаємо вже майже 30 років, спілкувався, то дійсно була засуха в 56-му році надзвичайно. Але держава і керівництво тодішнє не допустило такого. А ми ж знаємо з історії, що був такий період для українців, які дуже вільнолюбиві, вони полюбляють волю, свободу. Вони хочуть працювати, щоб їм ніхто не мішав на своїй власній Богом подареній землі, годувати себе і не тільки себе, а може і ту Європу, про яку ми мріємо, щоб дійсно.
На своїй землі.
Сьогодні ми бачимо, що робиться з природно-кліматичними катаклізмами. Сьогодні наступив час, що треба керівництву, та досталось наслідство, скажімо, російською мовою, спадкоємність від тих радянських часів, що на такій артерії, як Дніпро, побудовано цілий ландшафт гребль. Сьогодні вони вичерпують свої ресурси.
Ресурси вже. Угу.
Тут треба і морально, і фізично.
Морально і фізично.
Це теж загроза, що може відбутись, і так далі. Тому без чітко відпрацьованої програми, без широкого залучення громадськості, без, я скажу таке слово з часів перебудови, гласності,
Нічого не буде.
кулуарні оці, мене бентежить інше, що наш парламент сьогодні вирішує всі питання шкурні кулуарним шляхом.
Угу.
Якщо говорити про територію подій, то ми були свідками, бачили по телебаченню, як так звана узгоджувальна комісія зібралась і вирішували питання. Опозиція запропонувала партії владі, і які примкають до них, що пора покінчити з тим шулерством, бігатньою по залу Верховної Ради, голосувати чужими картками, а вести відпечаток пальця і сенсор.
Угу. Особисте голосування.
Якщо ти особисто є, ми дали мандати цим людям на останніх виборах, ми їх найняли на роботу у представницький верховний орган влади для законотворчої діяльності, щоб всі закони виходили, реально працювали і так далі, і так далі.
І за Конституцією вони. Угу.
То у нас Відбувається щось таке на штальт, знаєте, наперсткової гри. Крутять, вертять і так далі. І тому, хоча Єфремов заявив, що партія, їхня фракція за те, щоб ввести,
Угу. Особисте голосування.
було б сказано, але дій за так і немає.
Подивимось, чи будуть, але нам хотілося ще наостанок.
Від цього теж залежить. Я б так плавнесенько повернув, тому що тоді мовчанка більшості місцевої влади довела до того, що не ті, хто сиділи у Москві, у Кремлі, організовували, вони були генераторами ідей знищення цілого народу українського, і не тільки українського.
І давали. Угу.
А виконавці то були поруч з тими, хто помер від цього голоду. І за колосок один одного здавали.
І це все було.
І це все було. Нам треба про це сьогодні говорити, щоб ніколи в житті не повторилося ні у нашому житті, ні в житті наших дітей і внуків.
Наша земля,
Маючи таку чудову українську землю.
в цьому сенсі, як ви вважаєте, її ресурс, і ми говоримо про катаклізми природні, але ми говоримо про катаклізми політичні, змушені говорити.
Воно все пов'язано.
І технологічні катаклізми, які ймовірні, бо техногенні.
Техногенні.
В цьому сенсі, на вашу думку, все-таки земля наша може бути тим скарбом, який нас врятує і не буде голоду, якщо їй будуть...
Я переконаний, якщо дійсно на уже в новому скликанні парламент схаменеться і просто раз і назавжди вирішить питання, що земля українська і особливо земля сільськогосподарського призначення – це є скарб українського народу не тільки живущого сьогодні, а й ті майбутні покоління.
Угу.
Все те, що сьогодні пропонується кулуарним шляхом, може призвести до того, що ми маємо у світі досвід.
Навколо цього.
Не будемо називати які держави, люди знають і так далі.
Угу. Країни, да.
Тому так звана приватна власність на землі сільськогосподарського призначення повинна набрати, так сказати, тепер за рахунок, знову ж таки, кулуарного такого тихенького закону до внесення змін до Земельного кодексу, де було в прикінцевих положеннях написано слово «ринок землі», його тихесенько пан Мірошниченко, один із авторів цього законопроекту, вписали обіг земель, щоб трошки притупити пильність людей українських, які не бажають бачити землю сільськогосподарського призначення як об'єкт купівлі-продажу в тому розумінні, як ми розуміємо купити і продати якийсь товар, квартиру, там, машину і так далі, автомобіль.
Угу. Добре. Угу. Гостроту.
Тому, мені здається, з ринком землі з таким словом намагається покончити, а ввести таке оманливе слово «обіг земель сільськогосподарського призначення».
Угу. Угу.
А по суті це теж одне і те ж. Сьогодні є такий агрохолдинг, який очолює пан депутат Бахматюк, понад 500 тисяч гектар землі належить одній людині.
Угу.
Скажіть, будь ласка, вона буде керованою в цій державі ніколи. А не доведи Господь, всі наші чорноземні землі перейдуть у десяток таких агрохолдингів і олігархів, то влада втратить реальний вплив і контроль на продовольчу безпеку цієї держави.
Контроль над ситуацією.
Тому сьогодні я мушу говорити в ці жалобні дні, що не доведи Господь, щоб не повторилась ця біда і горе мільйонів.
Таке. Я вам вдячна за те, що ви про це говорите, і хочу зачепитися, ви сказали про гласність і прозорість, і про те, що якщо це буде обговорюватися і називатися через гуртованість і консолідовані дії, і тоді, щоб не повторювати того страшного минулого.
І вплив громадськості через згуртованість. Я вважаю, що всі питання з земельними відносинами і ринками, обігами і так далі мусять бути передані у відання, скажімо так, місцевих громад. І тільки місцева громада, яка кує там цей врожай, виробляє, вона більш як ніхто знає реальну ціну цієї землі.
Буде розпоряджатися. Угу. І збирає.
А в нас навпаки все виходить. Всі на асфальті знають краще, як розпорядитися цією землею. І ми знаємо, чим це закінчується. Аргентина тому приклад. Вони втратили реальний вплив на аграрний сектор економіки з боку навіть президента і уряду свого.
Тому повертаємося до нашої землі, і зараз гурт «Мандри», який про нашу землю, а ви завжди на нашій території бажаний гість.
Дякую.
І зичимо, щоб наші зустрічі були, да, те, про що ми сьогодні згадуємо.
Дай Бог, щоб ніколи на цій землі не повторялись такі події, про які ми сьогодні згадували.
Дякую вам дуже.
Всього найкращого.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Поети і герої звучить в приспіві цієї пісні, і згадують поетів і героїв. Ми сьогодні згадуємо тих, кого зжер лютий голод. Говоримо, називаємо героями тих, хто ділився тоді хлібом, бо це було подвигом. І говоримо про поетів, і в цій пісні вони теж згадуються. І у нас на території я радо вітаю і дуже дякую, що завітав до нас сюди в цей день, в день жалоби. І представляю свого колегу як літератора, як письменника, як поета Олесь Барліг. Вітаю тебе тут. І не просто, бо колись ми зачіпали цю тему, що ти в своїй літературній творчості теж тему голода чіпляв, якщо це так. Бо для мене свого часу стала откровенням і потрясінням твір «Марія» Уласа Самчука. І після того мені вже не треба дуже ретельно розбиратися в історичних документах. Для мене питання голоду як геноциду визначено, вирішено і емоційно згуртовано, скажімо так. Що для тебе ця тема? І тобі добрий вечір. І миру.
Добрий вечір, Олю. Ну, я відчуваю, що я не готовий братися безпосередньо за тему Голодомору, оскільки це, мабуть, велика відповідальність, моральна в першу чергу, і перш ніж братися за це, недостатньо прочитати кілька статей, кілька книжок, це все-таки має бути якась робота більш серйозна.
Угу.
І особливо особливо має бути ще складова все-таки розмова з людьми.
Ну, це не може бути чужий досвід, да, ти маєш на увазі? Угу.
От, власне, не дарма, як такий засіб патріотичного виховання в радянські часи була розмова з ветеранами.
Угу.
Зараз бракує живої розмови з жертвами Голодомору. А чому її бракує? Тому що я думаю, що ці люди в першу чергу не хочуть цієї розмови.
Угу.
Моя дружина порівняла жертв Голодомору з жертвами зґвалтування. Жертви зґвалтування, вони не люблять про це говорити.
Уникають. Угу.
Це травматичний досвід, і вони уникають розмов. І найчастіше говорять про голод ті, хто мають якраз таке опосередковане сприйняття цього.
Угу.
І ми маємо на сьогодні ситуацію, коли людей, які є жертвами Голодомору, повчають, як їм треба в цій ситуації себе правильно поводити.
І цинізм саме в цьому.
І ми не знаємо, що відбувається власне в душах цих людей, коли їм говорять, як вони себе мають вести в цій ситуації.
В душах. А хто з ними і з нами, на твою думку, має все-таки говорити поети чи журналісти? Хто має взяти на себе цю місію, відповідальність? Хто має розказувати? Хто має доносити інформацію?
Бо ти і поет, і журналіст, я тобі...
Я думаю, що люди цього віку, от, наприклад, бабуся моєї дружини, вона, я її можу вважати жертвою Голодомору, оскільки вона застала ті часи, і в них в селі мало хто вижив, і їм довелося з'їсти свою собаку в дитинстві.
Угу.
Я цього не знав, і я часто жартував вдома, у нас є кіт бешкетливий, я його часто карав, говорю, от будеш балуватися, ми те зваримо на Новий рік на холодець.
Угу. Угу.
І десь коли я вже там вчетверте пожартував так, вона так тихо мені сказала, говорить, мені не подобаються ці жарти. Я говорю, а чому? Ми з'їли собаку, яка у нас жила у дворі, наш друг дитинства, не було чого їсти, ми з'їли собаку. І тепер <laughs> і це якось так витверезює. І ти вже наступного разу, забуваючи про це, таке рот відкриваєш пожартувати, думаєш, не треба.
Ну да. Угу.
Це тема, принаймні з цією людиною, це тема табу.
Угу. Я повертаю поети чи журналісти, і хто має договорювати, і те, про що ми говорили, що зараз література бере на себе дуже багато того, що мала б брати журналістика. Чому?
Ці люди, вони, мені здається, не мають довіри ні до кого, ні до журналістів, ні до поетів. Я думаю, що всі ці люди це для них блазні, незалежно від того, що вони говорять.
Угу.
Це люди, я там суджу по цій бабусі, вона говорить, я хочу тихо, спокійно дожити. Не треба там ні солі на рани, ні цукру на рани.
Угу.
Оближте мене.
Угу.
І чи є цей квотум довіри до будь-кого? А якщо є, то ці люди мають його заробити. Не можна взяти там, і давайте я розкажу щиру правду про вас, просто так от вистрибнути, як чорт з табакерки.
Угу. Угу.
Треба заслужити це моральне право сказати це. І це моральне право, воно не заслуговується певними ще вчинками до цього. Ти маєш пройти певне чистилище, власне, душевне і професійне, перш ніж взятися за це. Я так вважаю. Тому я не брався за історичні реалії, я брався за сучасну рецепцію цієї проблеми.
І що вийшло?
Про мутації, які виникають в наш час.
Угу.
Герой п'єси – молодий прозаїк в провінції, якому замовляє місцевий театр написати про це п'єсу, оскільки до річниці Голодомору вони хочуть поставити її, аби отримати від держбюджету гроші. Вони хочуть, це кон'юнктурний інтерес. І йому, по суті, байдуже про що писати.
Йому замовляють, платять гроші.
Про аборти, про закоханості малолітніх,
Наркотики чи про голодомор.
про Голодомор, так про Голодомор. Нам написали, ми сыграли.
Угу.
І він намагається занурюватися в цю тему, особливо не переймаючись цією проблемою. Це проблема для нього далека, ніхто в родині з цією проблемою не стикався. І він відтворює таку ситуацію, коли Жінка живе з чоловіком в селі, їм бракує їжі, чоловік іде в інше село, бо чув, що там є можливості дістати трохи харча. І він зникає надовго, його немає тривалий час.
Угу.
Дитина вбиває, з'їдає жінка вбиває, з'їдає власну дитину. І незабаром буквально одразу ж вертається чоловік.
Повертається з їжею.
І драматург змальовує таку ситуацію, що вона поступово божеволіє. Ця дитина починає до неї з'являтися і запрошує в потойбічний світ, мандрівку потойбічним світом.
Угу.
І спускається в цей потойбічний світ, вона стикається з чудовиськами, які там живуть. Страхітливі, демонічні, і вона не розуміє їхньої тарабарської мови, вони говорять до неї риканням.
Химери. Угу. Угу.
І спускається все нижче і нижче цим хлопчиком, своїм сином, якого вона вбила, він її править за перекладача, він їй перекладає мову цих істот.
Угу.
Вона в якийсь момент розуміє, що вона сама нормально, без перекладу розуміє це. І коли вона це усвідомлює, глядач бачить, що вона сама таке ж чудовисько, як ці всі істоти. Вона обросла рогами, обросла ратицями, лускою. І цей драматург виводить для себе тему, що це тема власного вибору, це не тема злого начальства, злого Кремля, це дилема особистого вибору людини в тій ситуації, яка пекельній ситуації, яка виникає навколо неї.
Бо були ті, хто ділилися хлібом і віддавали останнє. І вони були героями, власне. Були і такі, так і є. Цей твір вже надрукований, його можна побачити.
Найближчим часом ми очікуємо цього, от організатори цього конкурсу говорять, що найближчим часом книжка має бути.
Я думаю, що це буде не в день жалоби, і ми зможемо ще про це поговорити, про те, як цю тему треба дуже екологічно, якщо можна сказати, подавати. Я тобі дуже вдячна за те, що ти взявся і так і є оригінально і цікаво представив.
Дякую.
Дякую тобі, дякую всім, хто був з нами. І ще раз всім зичу миру, і щоб не так часто траплялися ситуації ось такого фантомного вибору. Хоча з вибором ми завжди стикаємося. І хай цей вибор буде завжди на добро. Дякую тобі, дякую всім, хто був з нами.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.